Не можете знайти зручне та гарне взуття? То ціни високі, то якість низька. Розпакуй T V вам допоможе. Туфлі з натуральної шкіри Марлетта усього від шестисот дев'яноста дев'яти гривень. Туфлі Марлетта – це ідеальне поєднання стилю та комфорту. Елегантна форма чудово поєднується з будь-яким одягом, від повсякденних образів до розкішних костюмів. А рожеве, квіткове та блакитне забарвлення додадуть образу легкості. Туфлі Марлетта створені з використанням виключно високоякісних матеріалів. Натуральна шкіра гарантує довгий термін служби взуття та неймовірну зручність. Завдяки полегшеній підошві туфлі забезпечують бездоганний комфорт протягом усього дня, а устілка з натуральної шкіри забезпечує додаткову амортизацію та підтримку стопи. Розміри на вибір від тридцять шостого до сорок першого. Скоріше замовляйте! Туфлі з натуральної шкіри Марлетта усього від шестисот дев'яноста дев'яти гривень. Порадуйте себе! Замовляйте зараз і відчуйте різницю з першого кроку. Телефонуйте!